Українських земель сюди, тут, на Майдан, в Київ, для того, щоб разом нам вирішувати долю України. Два народи, які століттями жили поруч, а сьогодні живуть в одній державі, вони не можуть не бути разом, коли мова йде про долю їх країни, коли мова йде про майбутнє їх дітей, про майбутнє цих націй. Саме тому кримські татари з перших днів цих заходів разом з вами, оскільки вони виходять з того, що майбутнє української держави і майбутнє кримськотатарського народу це є невідокремлено. Шановні друзі, народ, який повертається на свою батьківщину майже через півстоліття вигнання, народ, якого всього триста тисяч повернулося, але народ, який виборов свою батьківщину, цей народ запитує і каже, коли в українській державі будуть вирішені їх права, коли кримські татари, які повертаються на батьківщину, стануть своїми а, е, на власній землі вирішувати свої питання. Але кримські татари добре знають, що при владі, при владі, яка, яка б'є своїх дітей, при владі, яка не дбає про українську націю, кримські татари теж не мають майбутнього. Ось чому кримські татари тут на площі, ось чому кримські татари за вступ України в Європейський Союз. Саме тому ми тут з вами. Шановні друзі, будьмо разом, і ми переможемо. Будьмо разом на майданах не тільки в Києві, але і в Криму. Майбутнього року виконується сімдесят років трагічної дати вигнання кримськотатарського народу. Ми знову вийдемо на майдани в Криму. Ми будемо чекати вас на допомогу, оскільки тільки разом переможемо. Слава Україні! Слава кримськотатарському народові! Слава українській нації!
Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Шановні друзі, ми казали, що тут знаходяться лідери Центрального комітету і штабу національного порятунку. Суми Віталій Кличко!
Перш за все, слава Україні!
Я хочу подякувати кожному з вас за вашу громадянську позицію, за те, що ви не сидите вдома, за те, що ви приїхали до Києва, ті, хто не живе тут, за тисячі кілометрів. Ті,